Вітаю! Хочу показати вам одну цікаву річ. Це колишня радянська така ручна торцовка, можна сказати. Зараз їх великий вибір автоматичних з двигунами. А колись от винайшли от такий прилад. Тут є ножовка по металу. Стоїть полотно по металу рідне. Ще в змазці. Це взагалі річ нова. Ще, як кажуть, муха не, на ній не сиділа. Є ножовка. Є отакий механізм підйому. Тут я вже все відрегулював, щоб воно доходило донизу, максимально перерізало деталь і не пошкодило саму платформу. Ось. Є рычаг для вибору кута різу сорок п'ять градусів, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят п'ять, дев'яносто. І так само в цю сторону, фіксуючи кути. Можна якийсь свій кут виставляти, але тоді вже потрібно фіксувати ось цим гвинтом. Його якщо зажати, можна в будь-якому положенні зажати ножовку. Є ще така штука, такий якби упор. Ой. Такий упор — це якщо у вас багато деталей вам треба відрізати. Його можна що з цієї сторони прикрутити, виставити розмір, який вам треба, і зафіксувати. Ось, можна на цю сторону, можна на цю. Тут є різьба.
Ну, мені зараз воно не потрібно, так що я його зніму. Єдине, що я доробив, це просверлив два отвори, щоб можна було зафіксувати для зручності на дерев'яному столі. Ну і зараз спробуємо відрізати такий дерев'яний брусочок. Тут полотно стоїть по металу. Тут висота дозволяє, дозволяє встановлювати ширші полотна, вищі. Можливо, для дерева ставити з більшим зубом, але я спробую цим. Піднімаємо скільки потрібно, виставляємо сорок п'ять градусів. Трошки є люфт невеликий, але зараз ми спробуємо, наскільки він вплине на наш різ. Ну, скажу вам, вийшло криво. Не знаю чому. Немає площини. Ну, якби завалено в одну сторону. Спробуємо в іншу сторону. Я зрозумів, навірно, тут треба фіксувати брусок. Ну, теж немає площини. Завалено в ту сторону.
Як бачимо, річ цікава, але якість різу не дуже. Можливо, треба з ним ще розбиратися, щось фіксувати, щось підкручувати, виставляти. Але то вже таке. Хоча, якщо зрізати одну сторону на одну, на сюди, а другу сюди, то ці зрізи виходять непогано. Ну так. Зараз перевіримо кутником. А, ну. Якось так. Одним словом, радянське лайно.